Сесія обласної ради почалася о 10-й годині. На неї зареєструвалися 40 депутатів із 64. На порядку денному – дострокове складання депутатських повноважень та усунення з посади одного із заступників голови обласної ради Михайла Мушієка. Як розповів він Суспільному перед засіданням, це його власне рішення. Написав дві заяви.
Хай працюють люди, які ще впереді.
Аналогічні питання стосувалися і самого голови ради Анатолія Підгорного. На сесію він не прийшов. Від коментаря Суспільному про причину свого рішення утримався. Про це нам повідомила його прес-служба. Порядок денний депутати не підтримали.
У мене є право голосувати за звільнення голови або заступника, а є право не голосувати за позбавлення депутатських повноважень. Ви ставите мені вибір, щоб я обов'язково проголосував за позбавлення повноважень, бо таким чином тільки стане питання про позбавлення посади.
Вас спочатку ми маємо прибрати заступника, а потім вже розглядати питання депутата. Ну, хорошо, звільнити. Все, воно не працює по-іншому. Тому, коли ви прийшли і сказали, всі думають, що ми граємося, то я вам скажу, да, таке враження, що ви граєтесь.
На це Михайло Мушієк пояснив.
Я, так же, як і Анатолій Вікторович, свідомо хочемо піти не тільки з посади, а й перестати бути депутатами. Хочемо скласти депутатське повноваження. Більше того, чого написано спочатку депутатське повноваження, а потім з посади голови і заступника, пояснюю, щоб не було, не говорили, що граються хлопці. От для того і було написано друга заява, що якщо не підтримаєте на складання депутатських повноважень, людина не тримається за посаду, вона подає заяву на те, щоб її звільнили з посади.
Після цього порядок денний ухвалили з третьої спроби.
38 за, рішення прийнято.
У нас немає часу, там, наприклад, зараз зробити помилку, проголосувати за людину, яка нам емпатична або десь якось нам подобається.
Далі депутати перейшли до голосування за позбавлення Анатолія Підгорного депутатських повноважень. Чи планують підтримати це рішення, ми запитали представників фракцій перед засіданням. Усі вони були одноголосні.
Ми ж там неодноразово виступали за ці всі питання, які 5 років там у нас відбувалися чи не відбувалися. Там ми хотіли трошки більше від голови обласної ради. Тому ми, безумовно, підтримуємо сьогодні його відставку з сподіваннями на те, що новий голова все ж таки візьме до уваги ті всі питання, які ми озвучили, там, ну, стосовно і аудиту того ж комунального майна, продажу неліквіда для підтримки ЗСУ.
Я підтримую всі заяви депутатські, які надходили з різних фракцій на складання повноважень, тому що це особисте рішення людини.
Ми ж послідовні і не будемо приховувати те, що в нас були певні протиріччя, так, в нашій фракції з головою ради.
Вирішив він написати заяву, скласти повноваження. Ми, безумовно, підтримаємо це.
Якщо дотримуються коаліційні домовленості, які вчора були проведені вчора і за день раніше, проведені були переговори міжфракційні. Якщо по тих коаліційних домовленостях, якщо ми домовилися, все піде так, як є, значить ми будемо голосувати за відставку Анатолія Вікторовича Підгорного.
Ще на початку нашої каденції, тобто у 2020 році, у нас виникла коаліція трьох політичних сил. Зрозуміло, це Черкащани, як найбільша фракція, це Європейська солідарність і Батьківщина. І так склалося, що всі ці роки ми підтримували в сесійній залі, там при якихось погоджувальних радах цей меморандум, який ми підписали. Ми, як фракція, яка входить в цей меморандум, в коаліцію, то ми підтримуємо це рішення.
Але зрештою припинення повноважень Анатолія Підгорного як депутата колеги не підтримали.
14. Рішення не ухвалено.
Далі розглядали припинення повноважень Анатолія Підгорного як голови ради. Голосували анонімно. Як розповіла очільниця лічильної комісії Тетяна Волочай, відставку голови підтримали 27 депутатів. Це меншість від усіх обранців, тож він залишається на посаді. Не підтримали обранці і позбавлення депутатства Михайла Мушієка.
Отакі йдуть якісь тьорки, давай те виберемо, давай те зробимо. Та ну спустіться ви на землю. Ми ж нормальні люди. Ну хіба може людина хоче уйти, хоче виїхати з України, поїхати. Зробив операцію одну, другу зробив операцію. То, що треба робити, голосувати на спеціально, щоб він не міг виїхати.
Не проголосували депутати і за позбавлення пана Михайла обов'язків заступника голови обласної ради.
За – 21, проти – 15, недійсні – 1, невикористані – 27.
Зберіть ви нарешті людей, прийміть рішення.
Будемо пробувати на слідущій сесії. Да, я після операції, підлікуватися треба, а де лікуватися, не знаю, чи за кордоном, чи тут, не знаю.
Чи планують залишатися на своїх посадах інші заступники, ми запитали у них особисто.
Плани продовжувати співпрацю з будь-яким головою, тобто я не маю наміру писати заяви.
Не планую поки писати заяву, це точно. Ось, якщо буде обраний новий голова, якщо відпустять Підгорного, то новий голова, мабуть, буде вирішувати, чи зручно, чи незручно там зі мною працювати, чи з іншими заступниками.
Ольга Лисенко, Дар'я Соколова, Олег Кураш, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.